Husqvarna сто двадцять I B – це повітродувка тридцятишестивольтової серії інструментів Husqvarna. Окрім неї, під такий акумулятор ви можете також обрати газонокосарку, тример, висоторіз та багато інших інструментів. Технічні характеристики такі. Швидкість сто сімдесят два кілометри на годину, продуктивність нагнітання шістсот вісімнадцять метрів кубічних на годину, вага без акумулятора два кілограми, тип двигуна безщітковий. Серед особливостей аналогічний молодшій моделі Aspire триступеневе регулювання швидкості потоку. Теж постачається у двох варіантах – з акумулятором на чотири ампер-години та зарядним і тушкою. Тепер Konner&Sohnen K S L B V сорок. Акумуляторна повітродувка пилосос, що живиться від двох вісімнадцятивольтових батарей. Так, саме повітродувка пилосос. У комплекті йде додатковий патрубок та мішок на сорок п'ять літрів для переобладнання. По характеристикам. Швидкість повітряного потоку двісті сімдесят кілометрів на годину. Об'єм повітряного потоку п'ятсот п'ятдесят метрів кубічних на годину. Вага без акумуляторів три з половиною кілограми. Тип двигуна безщітковий. По особливостям. Як вже говорилось, вона має режим роботи садового пилосмока. Його ми цього разу демонструвати не будемо. При цьому, якщо хочете побачити повний відеоогляд на цю повітродувку, дайте знати в коментарях. Постачається як тушкою, так і повним комплектом. У варіанті повного комплекту матимемо два акумулятори на чотири ампер-години.